Друзі, всім привіт! Сьогодні ми ще на один день ближче до свята, тож відкриваємо наступну нашу коробочку. Оу. <laughs> Друзі, знаєте, що то є? То є... А, два листи. То є пластикова канва. Можете бачити, вона дуже така широка, плотна, і вона тут рельєфна. З одного боку рельєфна, з іншого боку пласка. Досить великий такий лист. Два листи. Маємо два листи великі канви. Значить, ця пластикова канва, вона використовується для вирізання з неї виробів, які потім обв'язуються, оплетаються, вишиваються, різними способами оздоблюються і з них створюються або сумочки, або кошики, або декоративні пано. Ну, просто ця канва, вона така дуже міцна, тож з неї можна навіть робити шопер, вона витримає вагу покупки. Дуже крута річ, я дуже давно <laughs> хотіла придбати, але шкодувала коштів. І ось нарешті так іще там щось є. Замок сумковий овал, срібло. Ну, то не справжнє срібло, а просто колір срібло, я так собі розумію. Але я бачу ще один замок там. Отже, це дві окремих застібки. Ось ця застібка, вона кріпиться з внутрішньої сторони, продівається ось так. А ну, зараз спробуємо з вами. Ой, чесно кажучи, воно так крепко робить. Так. Спробуємо продіти. Так. Ось це з цього боку. І ніжки продіваються. Зараз ми все спробуємо і визначимо. Ну, я не буду затискати, але ось такий принцип.
І з іншої сторони ось така штука кріпиться на гвіздочках. Ось, наприклад, друзі, якби це був клатч і ось так закривався, то з цього боку треба прорізати отвір, прикрутити прямо гвіздочками вже на готову роботу обв'язану ось таку річ з середини і ззовні. І ось так воно надівається і закріплюється. Тут дуже дрібна клітинка, тож дуже файно виглядатиме такий замочок. Дуже мені подобається. Так, це гарно. А цей замочок зараз розглянемо, який він є. Так, і розглянемо ще ось цю застібку. Значить, як я вірно зрозуміла, це магніт, але розщепити його треба якось його розділити. О, є. Отже, це дві частинки магніту, як можете бачити. З цього боку вони продіваються через тканину. Треба буде трошечки підлаштувати. Так, і закріпляються ось такою штукою. І закріпляються з іншого боку ось такою залізякою. Так, звісно, що це все ущільнюється і розгинаються в різні боки. Це з однієї сторони і з іншої сторони, ну, не так з краю, а всередині трохи нижче, це я просто продемонструвати. І з іншої сторони так само, ага, не так само, а з серединки. З серединки має бути. <laughs> Зараз поки награюся, спорчу всю канву. Але ж дуже цікаво. Ось так з серединки. Яй. І закриваємо. Тобто цей експеримент нам показує, що треба щось придумати для того, щоб коли обв'язувати тут візерунок, щоб можна було закрити це. Про це треба подумати заздалегідь. І так само розгинаються ніжки. І ось так само закріпляється все на магнітик. Коли це все буде гарненько закріплено, то воно не буде відскокувати. От, а нині ще я в процесі обмірковування, як же так мені його закріпити таким чином, щоб не було видно ззовні застібки. Отже, дві застібки магніт та поворотна така застібка. Оця поворотна застібка видається мені легшою у встановленні. Друзі, ось увесь наш сьогоднішній кошик. Сподіваюся, вам було цікаво, бо мені дуже було цікаво. Дякую за вашу підтримку. Друзі, всім мирного неба та Божих благословінь. Зустрінемося. Па-па!